Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про подію блогерів, результат івенту прогнозів, цікавий для мене конкурс, який нещодавно завершився, про підготовку до посилених данжів 6 рівня, проходження доступною командою івенту на Наро, а також розглянемо нововведення в виді скінів на героїв. Добігла до кінця подія блогерів, завершилось голосування, офіційних результатів ще немає, але вже зрозуміло, ну, місця вже зрозумілі. В першу чергу хочу подякувати всім, хто проголосував за мене, хто підтримав мене. От це дуже приємно, дуже багато людей, тому що я тільки недавно почав і така підтримка, я дуже вам за це вдячний. В фінальній таблиці ми зайняли 23 місце з 30. От. І для початку це дуже і дуже добре. Призи, які отримають ті, хто за мене проголосував, ви вже можете їх забрати. Це призи з 11 по 30 місце. От. Переходьте на цей сайт, я посилання залишу в описі і забирайте, ну, невеличкі, але плюшки. Далі. З цікавого, Scratch зайняв перше місце. От, з величезним просто відривом. Тут явно все заслужено. От, ну і хочу відзначити, звісно ж, Sky. Sky він зайняв третє місце. От, і був дуже близький, щоб зайняти друге місце. От, і хочу, звісно ж, привітати його і його, ну, всіх, хто за нього проголосував, його підписників, от, з досягненням третього місця. Це дуже сильно. Також завершився перший раунд події прогнозів. Перемогла синя команда. Вітаю всіх, хто поставив на синю команду. Я ж робив свій прогноз щодо перемоги червоної команди, і червона команда програла. Мій прогноз виявився невдалим на цей матч. Ще з цікавого, напевно, більшість гравців це вже бачили. Коли ми передивляємося нагороди, у нас з'явилося тут 8 сезонів, тобто в розробників плани на 8 сезонів. Третій сезон зрозуміло, четвертий зрозуміло, на п'ятий сезон вони перенесли Шахлу, Дара, а також 3 епіки. До речі, Кірца була непогано цікава, і цей був Талоран цікавий. От.
В шостий сезон тут нічого немає. На сьомий рарок перенесли. І на восьмий сезон також одну рарку я бачу. От. Тому чекаємо, чекаємо контенту. В першу чергу на п'ятий сезон буде дуже цікаво подивитися на інших героїв, крім цих, що ми вже бачили. Далі, спідрани. Любителі спідранів або просто хто хоче там трошки собі заробити такої от валюти для ядра стихій, готуйтеся вже завтра. Потрібно пробивати на результат, ну, звісно, якщо вам це цікаво. Далі острів. Через 2 дні зможемо прокачати до 10 рівня ідол, значить, зможемо прокачати далі і інші будівлі. Також рекомендую заглядати в торгову лавку, часто є тут багато цікавого. Особливо уваги заслуговує кубик, який тут по скидці буває, а також отакі рідкісні кристали, про них трошки пізніше. Далі скіни, коротко про скіни. Що можу сказати, дуже занадто дорого, наприклад, для Хвітар, так? Я думаю, на інші екзи буде така сама ціна. Візуально подобається. Візуально на Хвітар з цим драконом подобається. От, далі інші скіни. Тут можна купити таких маунтів. Тепер ці печатки на їх покупку можна отримати за сезон нагороду. Ну, це зрозуміло. Виглядає нормально. Далі. <laughs> Далі скіни на звичайних героїв, вони мені не подобаються. Візуально. Це чисто моє, звісно ж, моє бачення. От. Візуально, ну, особливо то нічого і не помінялось. От тут те саме. Тут за крилами трошечки платимо <laughs> душі. Звісно, в кого багато цих душ, в кого там по 10 душ на складі, їх немає куди витрачати, то так. Це можна робити. Ого, ну, для мене різниці реально немає. Тобто візуально там десь трошечки щось. Тут те саме, в принципі. Це не ті скіни, які я реально чекав. Це особисто для мене. От. Для когось може бути по-іншому. Приклад скінів, які я чекаю і чекав, ось вам скріншоти. Один, другий, Третій. <laughs> Ну і так далі, ви зрозуміли. Це особисто моя думка, ваша думка, звісно ж, може відрізнятися. Не забувайте проходити щоденні завдання лабіринти на героя Наро. Завдання не складні. І отримати безкоштовно героя, я думаю, треба всім, хто активно грає. В кого якби слабенькі герої, хто думає, що не пройде. Зараз коротеньке відео, якими героями вам вдасться закрити другий день цього випробування. Покажу, якою командою новачкам краще всього проходити випробування на Наро. От, як бачите, яка в мене команда, зараз буду по кожному герою пройдемося. Герої заморозки, я використовую їх два. Відімір. Зрозуміло чому. <laughs> В нього перескакують оці його кульки. От, плюс є аура атаки чудова. Тобто масовий хороший ДД. Уілт накладає заморозку для Відіміра досить добре. І заливається від того, що він її накладає. Тобто, ну, досить часто буде ходити. Далі. Синергія призиву з двох героїв. Це Джойс і Ізітаріан. Можна їх поміняти місцями, тому що Олень дає швидкість атаки другого рівня. І готовність абсолютної навички нам повишає. От. Тому ми можемо її поміняти місцями. Але тут Ізітаріан теж добре, тому що повишається швидкість атаки саме дракону. От. Альтаїр тут, по-перше, тому що якби швидкість атаки. От. А по-друге, він бафає наших союзників, і вони наносять додатково дамаг. Сюди він дуже непогано підходить. Що ж, давайте перейдемо до бою. А ну, аура. Або від Відіміра, або від Ізітаріана. Все, ми завершили успішно випробування. І заберемо зараз з вами нагороду. Також завершився конкурс "Таверна стратегій". Полягав цей конкурс в тому, що потрібно було зробити гайд на коридор фей.
Я використовував якраз таки команду Вадима Пондера. Той гайд ви всі бачили в мене на каналі, і я його робив з таким зазором, скажімо так, <laughs> да, запасом, з кодованими субтитрами англійськими, все як вказано в правилах конкурсу, для того, щоб відразу подати його на конкурс. Вийшло зайняти перше місце. Воно поділене між мною і гравцем Параноїд. От. Ще раз подяка Вадиму Пондеру за чудову команду. Я вже на своєму аккаунті почав підготовку до посилених данжів 6 рівня, тому що зовсім скоро вже вони відкриються. Звісно ж, потрібно зараз використовувати тільки звичайні білети, які нам дають кожного дня по 2 штуки, а оці ми збираємо і якраз таки будемо використовувати їх на 6 рівень, коли зможемо пробивати. Як ще я до цього підготувався, це якраз таки посилення, оці кристали. Заходимо сюди і бачимо, що є отакі от рідкісні кристали, які нам не випадають з-під земель. Ми можемо їх тільки купити на острові. Давайте я вам покажу. Сьогодні один там також купив. Ось такий, наприклад. Називається рідкісний скарб 2. Коли він спрацьовує перший раз, то є від 15 до 25% шанс, що все легендарне та міфічне спорядження, яке випало в цьому бою, буде покращено до легендарного та міфічного плюс. Ну, це просто шикарний кристал, який потрібно використовувати, потрібно прокачувати до легендарного рівня. Отакі кристали. І використовувати. От. Давайте я ще раз покажу. От, наприклад, везіння також кристал, він синій, але просто що збільшуються награди. Це не найкращий кристал, але я все одно його заберу. Кристали посилені, типу щити, от таке, це нам не потрібно, це ми зможемо отримати за звичайні підземелля. От. Так само кристали активації. Вони також за звичайні підземелля, або може тут якесь цікаве ви знайдете, то ну, для себе то можете купити, але я не рекомендую це робити. Далі, на рахунок кристалів. Ще цікавий момент по крафту цих кристалів. Як я це роблю? Кристали активації Тільки ті, які вам прям дуже потрібні, ви можете крафтити. От в мене їх тут немає легендарних, тому що я ще з сундука не витягував. Наприклад, мені подобається кристал, який активується в началі бою. От. І далі активується кожні тут 24, якщо покращити, там, наприклад, 15 секунд. От. Це дуже хороший кристал. Він може також нам допомогти. Також нам потрібні кристали, які активуються всього один раз за бій. Це для якраз таки отаких кристалів посилення. От. Наприклад, якщо кристал спрацьовує, ми отримуємо 25%, що спорядження отримає в додаткових характеристиках просвіт або процент атаки. От. Тобто дуже хороша річ, наприклад, ми гарпію б'ємо, і нам потрібен шолом з відсотком атаки, чи з просвітом, так? І от, або те і те. <laughs> То, наприклад, така. Так само є на кріт шанс, от, кріт дамаг. От. Я трошки покращив. Давайте покажу вам, якої логіки я притримуюсь. От, наприклад, мені потрібно шанс отримати міфічне спорядження в цьому бою буде повищений. Вибираю дві таких. От з однаковою, бачите, з однаково дві зірки і тут дві зірки. Покращую і отримую на три зірки. От. Тобто, а от якщо з різною зірковістю так покращувати, то може бути зовсім інше спорядження. Я цього робити вам не рекомендую, якщо ви не хочете втратити саме ці ефекти. Але якщо в нас є от два якихось непотрібних, наприклад, зниження атаки і ХП. Звісно ж, краще вони були однозіркові, але як є. Мені такі не потрібні. І я хочу отримати випадкову якусь руну, так? Не руну, кристал. Я нажимаю виготовлення і випадково отримую, що є 4% шанс, що буде просвіт або відсоток атаки. Далі в мене таких вже є дві. І я їх з'єдную, щоб отримати отут більше зірочок. З'єднуємо, отримуємо 3, тепер 6%. От, і таку 3 я потім з'єднаю от, з іншою такою 3, коли візьму таку десь. От, або куплю, або також скрафчу. Давайте, до прикладу, візьмемо дві з ХП.
Бачите, от 200 хп по 4 зірочки. Ми її покращуємо і отримуємо одну фіолетову. От, потім цю фіолетову, де вона? Ми можемо з також не дуже потрібною нашою з'єднати і отримати якусь випадкову. Давайте спробуємо, що у нас вийде. І ми знову отримали на 18% шанс просвіту або атаки відсотка. І тепер ми можемо дві їх з'єднати. І в нас, подивіться, в нас є шанс, точно вона буде фіолетова, або 13% шанс легендарна. От, якщо прокне. Або ми можемо. Ну так, давайте так зробимо. Давайте так. Фіолетова, звісно ж. І дві зірочки в неї. Тобто, зрозуміло, отак помало-помало крафтити, докрафчувати до легендарних. От. До легендарних саме оці рідкісні, які реально нам потрібні. Особливо, які підвищують шанс. Зараз гляну, чи в мене така є взагалі. <laughs> Особливо зверну увагу на такий от кристал, рідкісний скарб. При першому спрацюванні дає 20% шанс, але коли буде легендарна, більший шанс, що все легендарне спорядження, яке випаде, буде покращено до легендарного плюс та міфічного плюс. Це, на мій погляд, найкраще. Найкраще посилення, найкращий варіант для нас. Так, ну, з кристалами і посиленими данжами, я думаю, ми розібрались. На цьому я буду завершувати відео. Дуже дякую всім, хто дивиться мої відео, хто ставить лайки, хто коментує, хто підтримує. Велике дякую. Я дуже це ціную і стараюсь для вас робити контент кожного дня, ну, наскільки це в мене виходить. От, тож, всім гарного дня, гарного тижня, гарної гри та до побачення, до зустрічі в нових відео.